Сьогодні, 25 червня, ми у молитовній урочистості вшановуємо День пам'яті небесного покровителя нашого храму, преподобного Онуфрія Великого. Син персидського царя, відмовившись від визначених його положенням казкових благ світу, понад 60 років свого життя провів у жорстокій аскезі в єгипетській пустелі. Тільки один Господь знає, які спокуси, випробування йому довелося терпіти. Коли зітлів одяг і преподобний страждав від спеки, Господь покрив його густим покровом волосся. Ангел Господній всі ці роки щодня приносив йому трішечки води і хліба, а щонеділі причащав його пречистих тайн Христових. Біля печері виросла фінікова пальма, яка плодоносила круглий рік. І в умовах такого ось жахливого, як би ми сьогодні сказали, життєвого мінімалізму, зате з досягненням максимальності духовного прояву сили духа преподобний провів усі ці свої роки. Перед уходом у єгипетську постелю преподобний Онуфрій Великий, згідно передання, 3 роки подвизався в печері в Єрусалимі, неподалік від гори Голгофа, на місцині, яка зветься Акелдама, земля крові. Це є та сама земля, яка, згідно євангельського повіствування, була куплена на 30 срібняків, за які Іуда зрадив Спасителя, і була відхожим місцем для захоронення бездомних. Силою свого поста і молитви преподобний освятив це відторгнуто інфернальне місце, звів на ньому <clears throat> невеличкий храм, і до сьогоднішнього дня там діє православний Свято-Онуфріївський монастир. Завдяки Богом дарованій силі заступництва від зради, злоби, підступності і насильства наші предки у найважчі часи своєї історичної боротьби за віру і волю присвячували пам'яті преподобного Онуфрія Великого храми і монастирі. Це від Яблочинського Свято-Онуфріївського монастиря у Польщі до, скажімо, Жаботинського Холодноярського на Черкащині.
Свята є різні, є загальноурочисті, загальнодержавні, професійні, сімейні, особисті. Сьогодні ми святкуємо престольне свято нашого храму. У честь преподобного Онуфрія Великого освячене основоположне найсвятіше місце у храмі – Святий Престіл. Святий Престіл – це є те місце, де Божа благодатна сила дається нам у видимій формі таїнства причащення та інших таїнств. Це є те місце, де наші прохання і молитви множаться силою Божої благодаті. Яку позицію сформувати до цього свята в порівнянні зі всіми іншими? Церква відповідає однозначно основну позицію. Із престолу беруться атрибути для звершення таїнства хрещення. Із цього престолу береться хрест і Євангеліє для звершення чину похорону. Що б ми не робили у нашому житті, а перша і остання крапка нашого життя ставиться із Святого Престолу. А між ними по вертикалі проходить ось ця Божа пряма, яка є еталоном нашої совісті, правди, любові і всього нашого життя. Тому, вітаючи вас із престольним святом, я насамперед бажаю вам, незалежно від того, якими б напрямками, уподобаннями чи зигзагами ви ходили по житті, рівняйте своє життя по ось цій прямій від Святого Престолу до вічності. Тільки у цьому випадку від вічності через Святий Престіл ви отримуєте благословення і свого життя, і свого здоров'я, і свого земного благополуччя. Вітаючи вас із престольним святом, я бажаю вам, щоб силою небесного заступництва преподобного Онуфрія Великого і сьогодні, в жорстокий час боротьби за нашу віру і волю, преподобний Онуфрій Великий допоміг нам подолати ось це зловісне насильство російської агресії, допоміг нам вистояти і перемогти у цій боротьбі, і допоміг нам досягти мирного благополуччя під мирним небом на нашій українській землі.